Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3537 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 239 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми вмикаємо лототрон. 25, 11, 12, 24, 23. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8469 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 68, 50, 44, 11, 31, 60, 22, 35, 54, 34, 20, 24, 61, 14, 5, 66, 1, 51, 53, 67. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7322 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
8, 2, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 2, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!